Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Сьогодні ми з Сергіївною приїхали на таке тихе полювання. Будемо щось збирати, але ми тільки-тільки зайшли до лісу і одразу в нас є ось такі маслята.
І ось такі.
Ось так. Тому ми продовжуємо і будемо щось набивати торби. Я гриби майже ніколи не збираю. Я приїжджаю подихати свіжим повітрям до лісу і відпочити. Тут така своя аура. Но жінка завжди заставляє мене збирати ось такі от грибочки. Зараз покажу. Ось такі. Такі є. Такі ось. Величезні. Але поганки. <laughs>
Є!
Ось, дивись, які великі.
Добре, я тобі дам.
<laughs>
Ось на картоплю ми вже назбирали.
Он. Сергіївна каже, що на картоплю ми вже не збирали. Ну, тоді нам потрібно назбирати ще й на консервацію. Так, мабуть, мене дуже погано буде видно. Але коли, я ж кажу, зайшли до лісу, ось одразу є ось такі ось такі грибочки. Ось одні, ось інший. Таких дуже багато. Звісно, я би не радив їздити до лісу зараз. Але дуже-дуже хотілося. І ми вирішили так під Києвом приїхати. Тут, кажуть, бойових дій не було. І ми ось приїхали збирати грибочки.
Щось там є? Щось.
Дивись, яка полянка.
У-у-у. Дивіться, які вони гарненькі. 1, 2, 3, 4, 5. Та ти що? Це розумію. Так, будемо тут і збирати. Ось такі сосінки. Ось такі, і в них дуже непогані маслюки. Ось. Ось такі. Поки Сергіївна десь лазить, ми вже знайшли таку полянку дуже добру. Дуже добру. І їх тут ось таких дуже багато. Ха-ха-ха-ха. Ось. І воно все всіяно. Одна поляночка, інша поляночка. І така. Такі сосни. <laughs> Так, ось так. Так, тримай. Ага.
Поганенькі трішки. Відріж.
Є.
Красунчик. Оце улов. Давай, тримай.
Все нормально, снимает, снимает.
Ух, клас! Диви, який сончик там.
Так. Потрібно було тряпку взяти, тому що вони дуже слизькі.
Да, прям. Ну, ти теж щось мокре. Слухай, пішли забирати.
Після дощу висохла ніч. Так.
І ми вже тут були. Йдемо назад і знову гриби. Вони як будто висихають, ой, виростають за декілька хвилин. Ось. Сергіївна танцює. Так, такі хащі. Такі сосенки, такі добрі. І під ними є маслюки. Такі ось. Опа! Так. <laughs> На цьому закінчилася наша гриболовля. Ось. І зараз будемо снідати і будемо виїжджати, тому що ще потрібно почистити їх, зварити і поїхати на риболовлю. Тому що в мене в планах ще половити рибку сьогодні. Ну, але хоча б спробувати її половити, тому що така погодка щуча, але як воно буде. Ось такий сніданочок у нас буде. Ось з чайочком гарячим. Так, дорогі друзі, у вас це було декілька секунд. В мене вже минуло 3 години. Я вже приїхав, але тут такий вітер, капець. Зараз будемо йти на місце лову, десь вибирати і далі буду знімати. Забув окуляри, без них дуже погано. Бліки від води ріжуть глаза, капець.
Щось вже півгодинки обходив. Нічого зовсім немає. На jig. Блешню ще не ставив. На звичайний jig. Зараз рівномірочкою хочу спробувати. Потім буду думати, мабуть, кудись їхати, чи вже тут доловити, може на окуня перейти. Щось нічого зовсім. Щось одна трава. Трава, трава і трава. А це я приїхав сюди, де у прошлі рази ловив щуку. А зараз чогось немає. Тут так багато дуже трави, тому поставив я ось таку селектовського рибку, таку на 3 грамах. Ось хочу прокидати. Зараз ще півгодинки, якщо ні, то будемо збиратися. Є, є, друзі, є. Щось клюнуло. Так. Ух, яка свічечка. Так. Гарненька рибка. А я кажу, вже буду збиратися. Оп, є. Опа. Так. Ось такий щупак. Ну, тут я на велику і не розраховував. Тому такий ось милесенький. Зараз його будемо відправляти додому. Оп. Така рибуля. Оп.
Маленька, гарненька. Шнурочок такий. Але він буде, як завжди, у нас відправлятися додому. Оп. Ну, сам побіг. Так ходити тут, звісно. Ой-ой-ой, провалився. Так. Зараз помиємо руки від цієї красуні маленької і підемо далі. Руки рибою пахнуть, це вже непогано. Так. А взяла вона прям з латаття. Щучку там за двушечку, 1,5-2 кіло на імпульс до 12. Дуже приємно вполювати. Зараз 5 хвилин п'ємо чайочок і рухаємось далі, тому що щось хожу, хожу, а результату нуль. Мене це починає вибішувати маленько. Забув кое-що вам сказати. Всього вам найкращого, всього самого найлучшого. Щастя, здоров'я, щастя, здоров'я. Ось, настрій добрий. Хоч щось спіймали, грибів насобирали. Сергіївна там мені щось приготовить. Ну, а я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а я буду вам робити контент кращий. Все. А я забув вам сказати. Всього вам найкращого, всього доброго. Дивіться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь. Канал буде робити хуйня все.